Тамара ЛИСЕНКО, Лариса ШВЕЦОВА. Пан Коцький. Віршований переспів української народної казки. Сьогодні про кота вам розповім, як він знайшов собі у лісі дім, як звірі велетні його злякались, і що з ними всіма вже потім сталося. Був кіт старий в одного чоловіка, що вже не здужав і мишей ловить.
А-а. Для чого годувати цього каліку? Здорового кота дістану вмить. <coughs> В ліс відвезу кота старого з хати. Хай живе в лісі, харчу там багато.
Сидить котище на пеньку, ще й вигнув спину.
Няу, як в лісі жить, це ж я отут загину. Ех, був би я з багатої родини, сидів би по душках і щогодини лакей приносив би на срібному підносі для мене щось смачненьке аж під носа. Я був би князем чи аристократом, я жив би у палаці, а не в хаті, а хоч би й паном, Коцьким звався б. А ось тепер боюся навіть зайця. Старий я став, не здужую й умитись, не те що з ворогом за здобич битись.
Коли це тихий шурхіт доліта, виходить гарна лиска до кота. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила, а сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка. Треба піти у гайочок квіточок нарвати. О, треба піти у гайочок квіточок нарвати.
Хто ти такий? Чому ти тут?
Мене всі паном Коцьким звуть.
Хм, якщо один, ходім до мене жити. Тобі я буду рада услужити.
Пішов пан Коцький радо до лисички. Та й їсти дасть, несе ще й водички, де курочку чи гусочку, як зловить, несе і пану Коцькому. Та так йому вже годить. Живе котисько, наче справжній пан. Лисичка принесла йому тюрбан. Він у лисички так вже розтовстів, ніби там не один, а цілих п'ять котів. Сама лисичка теж тому радіє. Тепер ніхто її зобидить не посміє. Лиш треба слух по лісі рознести, який сердитий коцький пан та злий. Раз зайчик стрів лисичку й каже їй.
Прийду до тебе ввечері, радій.
Ні, не смій до мене завертати, бо маю пана Коцького у хаті. Такий він злий, що може розірвати. Тож стороною ти обходь тепер цю хату.
А хто ж це?
Хто та хто? Обходь лиш стороною, щоб з його люттю не зустрітися страшною. У нього зуби в роті от такенні, лапищі лапи в нього здоровенні, хвостище має довжелезний, а голос наче грім небесний. У нього очі зеленню горять, він не минає ні зайчат, ні поросят, а кабанів, ведмедів та вовків уже він не один десяток з'їв. У нього пазури, куди тому ведмедю, загризти вовка, то як розіграть комедію. Але найбільше любить кабанів. Їх починає їсти він з хвостів.
Лисичка вирішила так нагнати страху, щоб всі її боялись бідолахи, та щоб її хатину обминали, та на пеньок носити здобич починали. Ото хитрюща лисонька була, перехитрити звірів всіх змогла. А що вже зайчик бідний затремтів та утекти пошвидше захотів.
Ох і злодюга!
Зайчик здивувався і розказать про пана Коцького зібрався.
І як ота лисичка ще жива, коли такого монстра зігріва?
Побіг до кабана, вовка й ведмедя.
Лисички гість живе, поглянути нам треба. Тільки що злющий він, лисичка так казала. Страшний, такого й в світі не бувало. У нього зуби, каже, отакенні, лапищі лапи в нього здоровенні, хвостище, каже, має довжелезний, а голос, каже, наче грім небесний. В нього очі зеленню горять. Він не минає ні зайчат, ні поросят, а кабанів, ведмедів та вовків уже він не один десяток з'їв. У нього пазури куди тому ведмедю? Загризти вовка, то як розіграть комедію. Але найбільше любить кабанів. Їх починає їсти він з хвостів.
Почули звірі новину та затремтіли. В зубах у пана опинитись не хотіли.
Його сьогодні ж маєм задобрити, як хочемо спокійно в лісі жити. Давайте думати, братове, що зробити. Щось попелі спекти, чи може щось зварити. Е,
А зваримо обід, щоб не було їм мало. Такого пиру в лісі зроду не бувало.
У мене величезний є казан. Я принесу його.
Тут хвалиться кабан.
До борщику я роздобуду м'яса, лисичка до м'ясця так дуже ласа. Картоплю й буряки кабан хай принесе, отут от на пеньку і складемо усе, а зайчик свіжої нехай несе капустки.
Я ж меду принесу нам на закуску. Позносили усе, борщик уже кипить. І смачно так на ось ліс пахтить. Е, е, е. Кому ж йти та лисоньку гукати? Я не втечу, як прийдеться тікати. І я такий, старий вже став, та неповороткий.
І я старий, вже вовк, не добачаю, хай піде зайчик, я собі гадаю. Куди перечить велетням таким?
Що ж, доведеться позмагатись мені з ним. Як я не повернусь, то й ви втікайте.
Та словом злим мене не поминайте.
Зірвався зайчик до нори, прибіг. Гука.
Лисичко, вийди на поріг.
Чому прибіг? Вже ж я тобі сказала, щоб біля хати й твоя лапа не бувала.
Це я не сам, це звірі, бач, прислали. Бо ми для вас обід там зготували. І з паном Коцьким же прийди, лисичко, скуштуй обіду нашого, сестричко.
Ну що ж, ми прийдемо. Та ви всі поховайтесь. Пан Коцький як побачить, начувайтесь.
Зайчик прибіг до звірів, ледве дише.
Ховайтеся усі якнайскоріше, пан Коцький, щоб не бачив нас усіх і щоб не розірвав, як отих бліх.
Щоб на небаченого монстра не нарватись, всі звірі миттю почали ховатись. Де вище дерево, ведмідь туди поліз, вовк у кущі, кабан у хмиз заліз, а заєць за пеньком прищулив вуха, чи йде вже лиска та пан Коцький слуха. Ось уже йдуть. Лисичка усміхається, а Коцький пан на боки озирається. Ідуть до столу, а там шматки м'яса. Лисичка облизалася вже ласо, а кіт стрибнув на стіл та мау, мау. А звірам чується, що м'яса йому мало. У схованках своїх тремтять, бояться, що треба було б далі їм сховатися. Кіт наминає м'ясо, ще й мурчить, а кабана комар кусає, ще й дзижчить. Як крутоне своїм хвостом кабан, а кіт собі подумав, мишка там. Як скочив зі стола та як погнався, зубами кабану у хвіст уп'явся.
Ой, лишенько, чудовисько мене з хвоста вже їсти почало.
Та як чкурне, кабан від болю вискочив із хмизу, а кіт з переляку на дерево вже лізе. На те високе дерево дереться, де там ведмідь від страху аж трясеться.
Кабан утік. Мене він хоче з'їсти. Та нікуди мені вже вище лізти.
Гілка зломилася, і він в кущі летить, де вовк сидить у схованці, тремтить. Ще на біду на вовка він і впав.
Геть.
Трохи ребер йому не поламав. Як схопляться усі, як дременуть, а заєць швидше всіх хоче чкурнуть. Скаче зайчик, вуха щулить, вовк за ним біжить, скавулить, кабан рохка, хвіст болить, а ведмідь за ними мчить, боки чуха, лапи мне.
Ой, не кидайте мене. Ой, боюся відставати. Мене ж можуть розірвати.
Крик та стогін на весь ліс.
Ой, чого ти я вліз?
Е, те чудовисько страшне, ледь не схапало мене.
Ледь мене не розтерзало.
Ледь на клапті не порвало.
Як посходилися в лісі, озираються.
Такий малий, а боляче кусається. Такий малий, а очі як блищать, а пазури у лапах он які стирчать. По дереву поліз, як верхолаз, і не сказав мені, ведмедю, злазь. Накинувся й хотів мене загризти.
Еге ж, не дав тобі із дуба злізти, а з пащі зуби, як оті ножі, такі лиш мають змії та вужі, а по зубах отрута аж стікає. Я так тремчу, зі страху тут сконаю.
Він, може б, нас усіх отам поїв. Треба тікати нам із цих лісів. Я почвалапаю сьогодні ж він ще ліз. Ти бачив, як на дерево він ліз?
Я бачив, як ти з дерева летів. На мене гець, а ребра хрусть навпіл.
Я теж у цьому лісі не лишуся, знайду собі зайчиху й одружуся.
А котик з лискою живуть собі удома. Тепер ця казочка вже і вам знайома. У страху очі ой великі дуже, тому завчасно не лякайся, мій друже.
Геть.
Щасливий в казочки у нашої кінець. Лисичка й котик стали під вінець. Всі вижили, ніхто в ній не загинув, а слух про пана Коцького аж за ліси полинув.
Ей, жінко, щось страшне у лісі завелося.
Я як почув, ех, аж ворушиться волосся.
Створити казку родичі мені допомагали. Усім героям голоси старанно підбирали. Лисичці подруга Тетяна Ісаєнко, а зайчику онук наш Марк Овдієнко. А Петро Лисенко вовкові дав свій голос. А Овдієнко Валентин аж чотирьом героям тріскучий голос злому господарю дав. Ще за ведмедя й кабана усе розповідав. І жалібно за котика жалівся, щоб кожен з котиком сльозинкою умився. Вся інша праця на Ларису впала. Цю казку до Хеллоуіна ми підготували. А нам за це спасибі, щоб сказати, вам слід уподобайку й відгук написати. Ще попрошу вас казочками поділитись, щоб інші теж змогли їх подивитись. Та не забудьте ж на канал наш підписатись, щоб наші нові казочки не прозівати. Дякую.